Глава п'ята Один же чоловік на ім'я Ананія з жінкою своєю сапфирою продав маєток і затаїв стіни з, з відома і жінки своєї, а деяку частину приніс і поклав до ніг апостолів. А Петро сказав: Ананіє, навіщо ти попустив Сатанів вкласти у серце твоє думку, сказати неправду Духові Святому і втаїтись ціни за землю? Чи не твоїм було те, що ти мав, і чи не ти володів тим, що одержав від продажу? Навіщо ти поклав у серці своєму так зробити, ти сказав неправду не людям, а Богові? Почувши ці слова, Ананія впав мертвим, і великий страх охопив усіх, хто чув це. Уставши, юнаки взяли його, винесли і поховали. Години через три після цього. Прийшла і жінка його, не знаючи, що трапилося. Петро ж спитав її: Скажи мені, чи за стільки ви продали землю? Вона відповіла так, за стільки. А Петро сказав їй, що це ви змовилися спокусити Духа Господнього. Ось біля дверей ноги тих, які поховали чоловіка Твого, і тебе винесуть. Раптом вона впала біля ніг його і умерла. Юнаки, увійшовши, знайшли її мертвою і, винісши, поховали поряд із чоловіком її. І великий страх охопив усю церкву і всіх, хто чув про це. Руками ж апостолів творилося у народі багато знамень і чудес, і всі однодушно перебували у притворі Соломоновому. Із сторонніх же, ніхто не наважувався прилучитися до них, а народ величав їх. А віруючих усе більше й більше приєднувалось до Господа багато чоловіків та жінок, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях та ліжках, щоб, хоч тінь Петра, який проходив, осінила кого з них. До Єрусалима також сходилося багато людей з навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими духами, і усі зцілялися. А первосвященник, з ним усі, які належали до Єресі Саддукейської, сповнилися заздрошів, наклали руки свої на апостолів і кинули їх до загальної в'язниці. Ангел же Господній, уночі відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, сказав Ідіть, і ставши у храмі, говоріть до народу всі ці слова життя. Вони, вислухавши, увійшли вранці до храму і навчали. А і ті, які з ним, прийшовши, скликали Синедріон та всіх старішин із синів Ізраїлевих, і послали до в'язниці привести апостолів. Слуги ж, прийшовши, не знайшли їх у в'язниці, і, повернувшись, доповіли, кажучи: в'язницю ми знайшли замкненою з усією пильністю і зісторожею, яка стояла перед дверима, але відчинивши, ми не знайшли у ній нікого. Почувши ці слова, первосвященник, начальник сторожі та інші первосвященники не могли зрозуміти, що б це означало, але один якийсь прийшов і доніс їм, кажучи, ось мужі, яких ви ув'язнили, стоять у храмі і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов із служителями і привів їх без насильства, бо боялися народу, щоб не побили їх камінням, привівши їх, Поставили перед Синедріоном і спитав їх первосвященник, кажучи, чи не суворо заборонили ми вам вчити про це ім'я, а ви ось наповнили Єрусалим ученням вашим і хочете навести на нас кров чоловіка того. Петро ж і апостоли сказали у відповідь Богові треба коритися більше, ніж людям. отців наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог своєю десницею возніс його як начальника і Спасителя, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. Свідки йому в цьому, ми і Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому. Вони ж, почувши це, розлютилися і радились, як убити їх, підвівшись у Синедріоні, один фарисей на ім'я Гамаліїл. Учитель закону, якого весь народ поважав, наказав вивезти апостолів на короткий час, а їм сказав мужі Ізраїльські: уважно подумайте про людей цих, що маєте робити з ними. Бо незадовго перед цим з'явився Февда, видаючи себе за когось великого, і до нього приєдналося близько чотирьохсот чоловік, але його вбито, і всі, хто слухав його, розійшлись і зникли. Після нього під час перепису з'явився Іуда Галилеянин і повів за собою чимало народу, але й він загинув, і всі, хто слухав його, розсипались. І нині кажу вам відступіться від людей цих і облиште їх. Бо якщо це починання і це діло від людей, то воно зруйнується, а якщо від Бога, то ви не можете знищити його. Стережіться, щоб вам не стати і богоборцями. Вони послухались Його і, покликавши апостолів, били їх і, заборонивши їм говорити про ім'я Ісуса, відпустили їх. Вони ж, апостоли, пішли із Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса сподобалися зазнати безчестя, і повсякдень у храмі і по домах не переставали вчити і благовістити про Ісуса Христа.